Всіх вітаю! АЗС Комплект. Сьогодні видаємо колонку бензинову клієнту і заодно вирішив вам трошки про неї розповісти. Можливо, ви собі зараз обираєте 12-вольтовий бензин і вам буде про неї цікаво послухати. Значить, клієнт запросив зробити 12-вольтовий АЗС для перекачування бензину. Перше, у нас була задача, не задача, а колонка, яку він обрав, вона була трошки на другому моторі. Ми порадили встановити 80-літровий мотор, 800 ватний. Це мотор зі взривозахистом, має систему перепускання пального лопасного типу, самовсмоктуючий. Дуже якісний мотор, має характеристики, які, ну, середньостатистичним мотором бензиновим вони не стоять і біля нього, скажімо так, рядом. Значить, що він має? 12 вольт, 800 Вт, я вже сказав, повітряне охолодження, підйом <clears throat> 3 метри, тобто це дуже непогано. Система байпас, фільтр грубої очистки, металева голова. Як завжди, да, провід. Якщо насоси у нас вартують уваги, провода у них повинні бути нормальні. І якщо ви збільшуєте провода, не забувайте товщину січення провода збільшувати. Бо зараз всі ставлять на якихось таких дуже смішних проводах, я ж, якщо чесно, трошки за вас страшно. <laughs> Робіть все по правилах. Комплектація. Сепараційний фільтр на 5 мікрон з вологовідділенням. Обов'язкова умова. Бензиновий пістолет з відсікачем швидкісний. Поворотна муфта, лічильник V2 OGM 25Q, це з попереднім набором, з видачі по сумі по літрах. Можна просто видавати старт, він буде видавати літраж до того моменту, поки пістолет не відіб'є і воно перейде на байпас. Або виставляємо літраж, старт, і воно викачує до того літража, скільки ви йому сказали, і зупиняє повністю АЗС. Працює як запобіжник, має статистику, імпульсні виходи, підключення до нього можна карточки підключати і так далі. Тобто дуже все тут надійно. <clears throat> І отакий от варіант АЗС, він максимально практичний. Тобто у нас в бензині головна умова, да і в дізелі, в принципі, це потужність двигуна. Якщо ви знаєте, що вам потрібно перекачувати там 50 літрів за день, і вам цього достатньо. Тобто тут нема проблем. Але якщо ви перекачуєте 50 літрів на день, але може перекачувати один або два рази на тиждень там по два куби, і ви качнете таким легеньким насосиком якимсь 2 куби, через якийсь період часу він у вас накриється. Запас по потужності обов'язково повинен бути. Тут є запас по потужності, він може видавати до 1,5 тонни за раз легко. Ми перекачуємо самі так. Якщо пишеться в технічних характеристиках не більше 30 хвилин, так не качайте от більше 30 хвилин і буде все добре. Взагалі, з практики завжди тримаємо температуру двигуна. Тут алюмінієвий мотор, алюмінієвий корпус. Тримаємо температуру. Якщо він нагрівається, зупиняємо. Не чекаємо там до 30 хвилин. Можливо, у вас забило фільтр, можливо, забило фільтр грубої чистки, можливо, десь пережало шланг. Багато нюансів може бути при роботі. Нагрівся, подивились, виключили. Да, із практики, якщо пишеться 30 хвилин, після 15 хвилин вже починаємо перевіряти температуру двигуна.
Якщо буде проблема, все-таки лічильник його зупинить, цей насос, але так, щоб він уже видавав помилки, то краще такого вже не робити. Зараз йде пониження температури, будь ласка, звертайте увагу на свої фільтра, замінюйте картриджі вчасно, бо будуть проблеми наступні. Калібровка лічильника буде повністю збиватися, мотор буде або буде піднімати оберти, але качати не буде. Можете перегріти. Завжди дивіться на стан свого картриджа. І не забувайте, коли ви замовляєте АЗС, не забувайте про поворотні муфти. Це у нас пряма. Також є на виході з лічильника Г-образна осьова поворотна. Це для того, щоб не ламала у вас шланг. Пряма ставиться на пістолет, осьова ставиться біля лічильника. От такий комплект бензина я порекомендував би для і підприємства, і для особистого використання. Тому що тут є якість, вона не максимально дорога, але вона практична, ремонтопригодна. Про мідь можу я не казати, бо тут 100% мідь. Лічильник Єшка, питань до нього ніколи не буває, якщо ви знаєте, о, Єшка, К'юшка. Хто вже користується ними, то ви знаєте. Проблем з ними немає. Так, хто хоче АЗС замовити, будь ласка, дзвоніть, пишіть. Ми завжди на зв'язку. Приймаємо ваше замовлення. Сьогодні у нас субота, 29. Працюємо далі. Все, всім дякую, гарного дня. Ми працюємо далі.